Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про українську культуру, роботу профільного міністерства та про хід підготовки до святкування 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це тема нашої розмови в студії з міністром культури України Леонідом Новохатьком. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Розпочнемо ми нашу розмову із Міжнародного конгресу україністів, який відбувається в Києві. Що це за захід? Скільки гостей до нас приїхало?
У нас гості з 40 країн світу, кількасот людей. Все це було дуже почалося урочисто в колонній залі нашої мерії. І для початку нашої розмови я хотів би сказати, що коли відбуваються такі форуми, великі гуманітарні форуми, культурологічні, освітянські так само, в будь-якій європейській країні, тут дуже важливо, щоб влада давала сигнал суспільству або була чітко заявлена її позиція щодо цього форуму. Тим більше, коли ми говоримо 40 країн. Ну і 4 багато, і 14 багато, а тут 40. То хочу в зв'язку з цим сказати, що було вітання президента нашої держави і було вітання прем'єр-міністра нашої держави учасникам форуму, які були, звичайно, зустрінуті аплодисментами. А не так багато зібрань науковців чи культурологів в будь-якій країні Європи, які мають таку честь вітання двох найвищих посадовців будь-якої країни.
Ви брали участь у відкритті цього форуму. Хотілося б зрозуміти, як атмосфера, як настрої україністів, адже вони зібралися саме в зв'язку з відзначенням 200-річного ювілею з дня народження Шевченка.
Саме так. Дуже багато було секцій і підсекцій, наукових груп і напрямків, за якими йшла робота на цьому форумі. І це природно, тому що збираються і історики, які досліджують історію України поза межами України в своїх 40 країнах. Це, скажімо так, краєзнавці часто за покликом душі. Багато філологів, які досліджують літературну спадщину, там, Шевченкініану і інші напрями.
Тобто і творчість, і життя поета.
І творчість, звичайно. Багато людей, які за базовою освітою, не ті, не перші, ні другі, яких я назвав. Це інженери, техніки, люди багатьох геологи, багатьох різних професій, бо я з ними знайомився, я з ними спілкувався, але які багато років займаються україністикою.
Незалежно від того, в якій точці земної кулі вони проживають.
Незалежно від тої базової освіти. Абсолютно точно. І плюс ж незалежно від того, в якій точці земної кулі. Абсолютно правильно. І коли з ними спілкуєшся, то розумієш ще більше і більше, ніж в буденному своєму повсякденному житті, що то значить духовність і порух душі до чогось. Ну, в даному випадку до українства, до своєї материнської землі, до її історії, культури. Адже от коли з ними поговорити навіть з тими, які не є базовими за освітою гуманітаріями, то розумієш, наскільки вони інтелектуально вже за ці роки, що вони цим займаються, багаті, інформаційно багаті, наскільки вони, ну так, як кажуть, підтягуються десь до рівня гарного кандидата наук. І це дуже, звичайно, приємно.
І це такий небайдужий погляд з боку, вважаючи те, що вони стежать за тим, що відбувається в Україні, вони зацікавлені в тому, щоб тут все було добре.
Дуже небайдужий. Переживають навіть, я б так сказав.
От, власне, як вони сприймають оцей період для України?
Ну, основний лейтмотив цього форуму, звичайно, напередодні 200-ліття – це Шевченкініана.
Угу.
Тому дуже багато їхніх підсекцій за програмою цього форуму присвячені саме цій тематиці. І вони сприймають багато з того, що робиться зараз в Україні, ну, крім таких великих таких загальнополітичних проблем, як то Євросоюз, Вільнюський саміт, напередодні якого вони зібралися, так чи ні, які проблеми, підпише Україна асоціацію чи ні, Митний союз. От якщо ці політичні питання в нашій розмові ми трошки за рамки віднесемо, то, звичайно, залишаються питання гуманітарні, а в гуманітарних це Шевченко.
Багато рекомендацій, багато от ви отримали таких пропозицій і, можливо, десь поглядів, які потрібно запроваджувати в Україні, які потрібно активізувати на рівні держави.
Ви знаєте, навіть з фоє почалися пропозиції конкретні по кращому відзначенню 200-річчя Шевченка. Тому що там була розгорнута цікава виставка доволі з багатьох же країн світу, і кияни були представлені.
Угу.
І там підійшла до мене жінка, там пані Тамара, вона жителька Києва з Дарницького району, запропонувала цікаву ідею. Може, наші телеглядачі пам'ятають, була така ідея, вона реалізована, вишити рушник національної єдності. Це десь рік-півтора. Його вишивали майстрині, політики, і, тобто професійні майстрині, і просто місцеве населення, небайдужі громадяни у всіх областях України.
Угу.
Так от вона запропонувала приблизно за цією аналогією вишити Шевченковий рушник, вишити всім у всіх регіонах України. І вона мені показала проект цього рушника, і ми з нею радилися стосовно висловів Тараса Григоровича, які варто в тому чи іншому місці на цьому рушнику, ну, звичайно, але орнаменти з усієї України.
Тобто слова з віршів.
Я, до речі, теж пару стяжків, чесно вам сказати, на тому рушнику національної єдності, будучи заступником голови Київської міської держадміністрації, поклав.
Тобто ви підтримуєте таку ідею популяризацію саме?
Звичайно. Більше того, уже в ході цієї розмови народилася ідея, я її твердо сказав, зараз, може, нас слухають в інших регіонах, просив би підтримати, ми зробимо копії, ну, абсолютно такі авторські копії. Це рушник або 5, або 7 метрів, я можу помилитися зараз, ширина 60 сантиметрів, а шириною от такі от, ну, скажімо, 7 метрів.
Угу.
І я думаю, що Міністерство культури замовить ці рушники, і ми подаруємо кожній області, кожному ну, таку, може, за кордоном теж виберемо, наберемо список, скажімо, українським культурним центром за кордоном. Такі є тут у Парижі, такі є в Москві. І трошки наперед забігаючи, післязавтра Український культурний центр буде відкриватися ще в одній країні, Словаччині, у місті Пряшеві. Це такий регіон недалеко від в Словаччині, недалеко від кордону нашого українсько-словацького, де дуже багато живе людей, які вважають себе українцями, русинами.
Зважаючи на цей конгрес україністів і на такий інтерес до України, до творчості Шевченка, можна передбачати, що святкування його ювілею буде не лише в Україні, в інших країнах. От які заходи плануються на міжнародному рівні?
Звичайно. Звичайно. На сьогодні моя, ну, перш за все, увага та й моїх колег спрямована на ті країни, де Шевченко жив. Ну, це зрозуміло.
Насамперед.
Так. Сьогодні це кілька європейських і неєвропейських країн, перш за все, Росія, Литва, Казахстан, ну, можна говорити про Польщу, звичайно, так само. Так от, на сьогоднішній день, вже місяців 3 назад, як підписана угода між Міністерством культури України і Міністерством культури Казахстану про відзначення на території Казахстану ювілею Шевченка. Тижнів 2 назад я на півтора дні буквально літав у Вільнюс і підписав таку саму аналогічну угоду зі своїм вільнюським колегою, міністром культури Литви. А все-таки скажу, може хто не знає, Тарас Григорович замолоду приблизно 2 роки жив у Вільнюсі. З 15, там, з чимось до майже 17 років. Тобто це в такому віці вже не зовсім підлітковому. І там почав брати уроки малювання. Якби, може, не ці уроки, то він би, може, тоді би не вступив би до Петербурзької академії художеств. У нас практично готові документи про план дій щодо Шевченка з росіянами і з поляками.
Тобто угода буде підписана буквально днями. Я так розумію, або, можливо, план заходів, які будуть проводитися.
Ну, днями я не буду стверджувати, що днями, але план, скажімо, з росіянами, я його бачив, вони мені давали, міністр культури Росії давав мені проект, подивитися.
Угу. Угу.
Він досить, до речі, об'ємний, там є заходи і в регіонах, там, де живуть українські товариства, де вони активно діють. І є, до речі, що мені дуже приємно, раз я в цій студії не змовчу, скажу, є розділ, називається «Інформаційне забезпечення заходів по 200-літтю Шевченка в регіонах Росії і на території Російської Федерації». Дай Боже, щоб це все справдилося.
Леоніде Михайловичу, повертаючись і все-таки до України в рамках святкування, досить багато зараз інформації і різної, до речі, інформації стосовно саме святкування, ходу підготовки, як іде підготовка і різні проблемні аспекти, як частіше, найголосніше, найрезонансніше звучать.
Так.
Зокрема, стосовно реконструкції музеїв як в Моринцях, так і в Києві.
Так.
Кажуть, є такі навіть заяви, що знищується культурна спадщина. Про що йдеться? Звідки виходить така інформація? Можливо, ви нам зараз тут в нашій студії проясните ситуацію?
Якщо прямо і різко, то Два варіанти є, звідки виходить. Або з вуст і рук непатріотів, і лжепророків, і не зовсім шевченкознавців. А друге, це так різкувато хочу сказати, але не втримуюсь. А друге, може, від людей, які щось чули, дзвін, але не перевірили, звідки він, а викинули все це діло в інтернет. Але мені, чесно сказати, практично байдуже, яка причина. Мені важливо факт, що поширюється в інтернеті. Так от сьогодні в інтернеті поширюється, десь тиждень назад почалося, якась така негарна піар-кампанія, яка просто свідчить, що не всі в Україні, очевидно, патріоти і справжні сини Тараса чи онуки, тому що ми навколо імені, навколо цього ювілею повинні об'єднатися. Ну, принаймні, намагатися відзначити краще. Що пишуть? Я назву кілька фактів, то оскільки хотілося б не загальними фразами говорити.
Тобто ці інформаційні провокації.
Ну, звичайно. Ну, от в інтернеті написано. Перше, по музею Тараса Григоровича Шевченка в Києві, тобто національному на бульварі Тараса. Перше. Написано, там ведуться, звичайно, роботи. Роботи ведуться, тому що приміщення старовинне Терещенків останній раз ремонтувалося в 1982 році, тобто вже 35 років назад, і то так не сильно. Так от написано, всередині, у дворі музею є котлован глибокий, в якому буде два бари і ресторан. Чи через два ресторани і бар, з двох одно. Хочу повідомити, там за проектом буде теплогенераторна, холодильні навпаки камери, тобто вентиляційне обладнання, яке необхідно для кондиціювання повітря. Тому що сьогодні цей музей абсолютно не має ні температурно-вологісного режиму, ні туалету пристойного, ні гардеробу пристойного. Ну, десь там ще щось, я вже не кажу про інші речі, ліфта для інвалідів, пандусів, нічого цього немає. Так от оце, але найбільше мене турбує збереження шевченківських акварелей і рукописів. Для цього повинен бути температурно-вологісний режим. І оця техніка, про яку я кажу, вона коли сильно працює, а вона буде зимою нагрівати приміщення повітря, а навпаки літом охолоджувати до тих параметрів, які треба для музейної справи.
Ну, утримувати температурний режим відповідний.
Да. То вона передає дрижання в ґрунт, тому що це серйозна велика апаратура.
Угу.
І цю техніку не можна поставити в приміщенні чи під приміщенням у підвалі. Її треба винести, тому, наприклад, у двір і заглибити туди в землю. Тому що там же то пам'ятка архітектури, ми ж кажемо, будували то гарно-гарно в ті часи. Так, але з іншого боку там так звані стрічкові фундаменти. Той будинок не можна його на оце дрижання, бо будуть тріщини.
Та й експонати не всі можуть витримати такі.
Ну, друге, Пишуть, що ну, з таким пафосом, там зрізані всі чавунні, чи зрізають всі чавунні батареї. Я хочу сказати, правда, зрізають, тільки давно ж треба було зрізати, років 30-40 назад. Тим батареям навіть не 50, там біля 70 років. Біля 70. Ясно, що вони вже всі там, оця піна всередині ж осад цей утворився, там теплоносій, вода подається дуже не в тій кількості, природно, якій повинно, і ті батареї не гріють. Ну, зрозуміло, що не гріють, бо вони старі. Ясно, що треба міняти? Ясно. Як же можна очерняти ці речі? Далі написано, на даху все зірвано, одні дрюччя стирчать. Ну, тобто, я цитую вам прямо текст, який є, який викликає просто, ну, таке занепокоєння.
Ну, та інформація, яка поширюється. Угу. Угу.
Так от інформую, що перекривається не дах не центрального цього музею на бульварі Тараса, там всередині, на бульварі Тараса Шевченка, а всередині флігель, там де, ну теж, коротше, приміщення музею. Все згнило.
Можливо, така інформація от іде,
Можна новий дах поставити, не знявши старе гниле? Ну, звичайно, не можна.
Леоніде Михайлович, можливо, така інформація, тому що, ну, скажімо, перекручена, тому що мало інформування про те, що відбувається, тобто...
Перед тим, як писати, вибачаю, що переб'ю, прийдіть, подивіться. Спитайте в директора музею, спитайте у архітектора чи в автора проєкту, будівельників, які там працюють, в Міністерстві культури.
Угу.
Спитайте, ми вам скажемо.
Леоніде Михайлович, і у нас не так багато часу залишається, що з хатою Тараса Шевченка в Моринцях? Там також...
З хатою те саме. Ну, перша позиція, що хата зруйнована вщент. Так от, не зруйнована, а розібрана з фотографуванням всіх дерев'яних частин, з нумеруванням кожної дошки, сволоку, з тим, щоб максимально потім зібрати на тому ж місці, підкреслю, на тому ж місці, оновивши, і з максимальним, ну, що не зовсім знило, з максимальним поверненням автентичних речей у ту хату.
Угу. Все на місце повернути. Угу.
Друге, що це об'єкт заповідника. Ні, це хата, просто хата, якій більше 100 років, вона ніколи не була на балансі заповідника. І вона б упала скоро би. То для того, щоб не впала, там буде обійстя чумака. Ну і останнє, написано, що 2 мільйони гривень на це все діло виділено з бюджету. Ну, вибачте, брехня повна, тому що ніколи ні державний, ні місцевий бюджет не планував цієї справи. Це за спонсорські кошти робиться ця реконструкція на добро, на 200-ліття Шевченка. І подякувати треба губернатору Тулубу, який знайшов цих спонсорів, і за рахунок цього там постане обійстя Чумака.
То це не державний бюджет, а спонсорські кошти.
Ні-ні-ні, це не державний бюджет, і туди туристи ж підуть.
І, Леоніде Михайловичу, зважаючи на той обсяг робіт, які потрібно ще зробити, чи встигнемо ми з реконструкцією до...
Тут без варіантів. Точно встигнемо стосовно Центрального музею в Києві.
Коли планується завершення? До початку 14-го року, року Шевченка в Україні?
В кінці січня Центральний музей буде завершено однозначно, тому що там треба протягом лютого експозицію ж, ну, занести щось, переставити, упорядкуватися, це звичайно.
Угу. Тобто з лютого вже почне працювати експозиція.
Ну, принаймні, готуватися до прийому.
Планується, правда?
Ну, воно і зараз два зали відкриті, просто ж не в повній мірі все воно може бути, бо реконструкція таки йде.
Угу. Угу.
Стосовно Черкащини, я теж думаю, що все буде зроблено вчасно.
І буквально досить коротко. Я знаю, що ви плануєте зробити Міністерство європейське, принаймні такі заяви ваші були, поширюються також і інтернетом, і засобами масової інформації.
Ну, я думаю, це мріють кожен.
Про що йдеться? Адже ви запровадили нові, тобто що пропозиції громадян надходили знизу.
Так.
Тобто не ви будете насаджувати, за якими принципами має розвиватися культура, ви хочете почути громадськість для того, щоб сформувати напрямки в роботі міністерства і розвитку української культури.
Так.
Про що йдеться? Про ярмарку пропозицій, яку...
Саме так, вона називається «Ярмарка ідей для культури 2014».
Угу.
Але ідеї насправді прості. І може в оцій простоті я і на основі цієї простоти я і вірю, що їх можна здійснити. Ну, дивіться, кожного року кожне міністерство планує наступний рік. Бюджет, план роботи.
Угу.
Хто це планує? Працівники міністерства. Але в такій сфері делікатній, гуманітарній, як культура, наприклад, є сенс залучити максимально всі проекти, ідеї, якісь пропозиції громади. І в мене сьогодні, оскільки сьогодні жовтень, є можливість, як у міністра, почути їх і включити в план, допомогти фінансуванням. Чи 50 на 50?
Тобто з Києва, можливо, всіх проблем і не побачиш, а громада більше знає.
Ну, звичайно. Більше того, якщо будуть цікаві пропозиції, ну і в рамках такого, скажімо, розумного, тверезого підходу, деякі речі ми готові профінансувати і на 100%. Але відбирати буде експертна комісія, в якій не буде чиновників, ну, крім мене, тому що я відповідаю за все, я маю знати.
Угу.
А так, це група експертів, які всі представляють або культурологічні товариства, або фонди, або громадські організації, або журналістику, але ту журналістику, яка опікується, ну, тих журналістів, які опікуються саме культурою. Тобто з фахівців, звичайно.
Тобто будуть вибиратися пріоритети, розставлятися і в рамках цих пропозицій.
До кінця місяця, користуючись нагодою, хочу запросити всіх охочих надсилати свої проекти або ідеї на сайт Міністерства культури. Там написано, що до 25 жовтня, але я думаю, що ми до 30 чи там 31 числа можемо подовжити цей термін з тим, щоб максимально врахувати пропозиції від регіонів України.
Дякую, що завітали до нас. Я думаю, те, що мали почути, і ті, хто мав би почути сьогоднішню нашу розмову, я думаю, ми донесли ту інформацію, яку потрібно. Лише нашим глядачам я нагадую, що гостем нашої студії був міністр культури України Леонід Новохатько. До зустрічі, до наступних ефірів.
Спасибі.
А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.